Доброго всім часу. На календарі сьогодні у нас уже 2 лютого. Температура за бортом, ну, десь приблизно плюс 6. Що це означає? Означає, що зимівля бджіл підходить до свого завершення. Не просто зимівля бджіл, а й звичайна календарна зима вже підходить до завершення. Тому, як ми бачимо, бджоли вже все ж таки клуб стає більш активним. 2 лютого. Це означає, що бджоли скоро включаться вже активно в роботу. Але підводити якісь підсумки цієї зими будемо трошки пізніше. Я зроблю відео. Сьогодні все ж таки, сьогодні поговоримо про сітчасте дно, тобто перевага сітчастого дна зимою. Дивіться, в мене є якийсь процент вуликів на сітчастому дні, тобто якийсь процент на глухому дні. Є в мене, звичайно, вулики лежаки, там глухе дно, а корпусні вулики процент на глухому дні, процент якийсь на вуликів на сітчастому дні. Дивіться, сітчасте дно я почав використовувати десь приблизно років 5 тому назад. Поступово, поступово. Зараз, звичайно, в мене вже більше вуликів на сітчастому дні. Тому в мене є з чим порівняти, які переваги сітчастого дна зимою. Так, дивіться, відкриваю я ось це вулик, 10-рамочник, корпусний на сітчастому дні. Перед цим я відкривав сім'ю, 12-рамочник на українську рамку на глухому дні. Ви бачили, в якому вона стані. Ось тут сітчасте дно. Тому, дивіться, одразу ми відкриваємо. Одразу ми відкриваємо. Дивіться, який стан клуба. Клуб просто під передньою стінкою. Під передньою стінкою. Він не в такому активному стані, як на глухому дні. Тому які переваги? Набагато краще сім'я зимує. Як сіли вони під передньою стінкою. Клуб, ну він майже, ну я не знаю. Можливо, на якісь сантиметри, ну я цього не бачу. І вони як були під передньою стінкою, може, він трохи просто розтягнувся, ну клуб від передньої стінки він взагалі не відійшов. Так вони майже перезимували. 2 лютого зима закінчується. Це вже я їх, звичайно, потурбував трохи. Вони зашуміли. Що це означає? Чудово зимують. Нічого їх, ну, перепади температури не так вони відчувають. Якщо вони не рухаються так під передньою стінкою, набагато менше використовують вони корма, тобто меду, набагато менше вони під час зимівлі з'їдають з меду. Чому? А тому що зима, ой, зима так, і бджола всю зиму на сітчастому дні не в активному стані. Якщо вона не в активному стані, вона споживає меду мінімальну кількість. Ось це знову це сітчасте дно.
Бачимо стан клубу. Звичайно, вже температура піднялась, я їх потривожив, вже клуб тут рихлий. Але всю зиму вони як сіли під передню стінку, вони нікуди не зміщаються ні вліво, ні вправо, ні назад. На одному місці. Вони майже перезимовують майже на одному місці. Нормальний стан сім'ї, сітчасте дно, мінімальне споживання корму, тобто меду. І такий стан в кожному вулику на сітчастому дні. На глухому дні тут вже все ж таки не так. Тут трошки не так. Вони всю зиму, зими зараз нестабільні, клімат міняється, вони всю зиму перепад температур. Клуб розпадається, то в активному стані. Так, звичайно, у нас були такі дні, що бджоли, ну, вся пасіка вона літала. Тобто був обліт. Звичайно, облітувались і на сітчастому дні. Облітувались і на сітчастому дні. Але не так масово, не так одночасно. Тобто, якщо глухе дно, бджола просто тут вилітає, масовий обліт, вона залітає назад, клуб вже починає по рамках зміщуватися. На сітчастому дні це все ж таки трохи не так. Тут які бджолі більше треба, поступово вони вилітають, вони залітають поступово назад, одна залетіла, друга вилетіла, і вони сідають знову на своє старе місце. Я вже показував, як сіли під передню стінку, так вони під передньою стінкою перезимували, навіть не дивлячись на те, що декілька днів були обльоти. На глухому дні тут трохи не так. Ось ми зараз з вами подивимося глухе дно. Це корпусний 12-рамочник Дадан. Тут одразу говорю, одразу вам скажу, тут вони всю зиму вони були в активному стані. Так, в якийсь клуб вони збиралися, ну вони просто ось в такому стані, в активному стані вони перезимували. Ось до цього часу, як осінню вони в такому стані були, в активному. Я просто підозрював, що можливо тут розплід, тому для підстраховки я давав їм рамку з медом зверху. Ну, зараз на тепло це вже не відчуємо, тому що рамка. Просто вони в зиму навіть в нормальний клуб не зібрались. Всю зиму в активному стані. В інших сім'ях на глухому дні періодично зібрались в клуб морози, потепліло, вони розпалися. На сітчастому дні такого немає. Тому, звичайно, тут перерозход меду. Набагато більше вони з'їдають меду. Якщо на сітчастому дні вони майже його там за зиму, якщо нормальна потужна сім'я, там, ну, кілограма 3, то тут з'їдають на глухому дні вони набагато більше з теперішніми зимами. Тому, як я й підозрюю, тут розплід. Якщо брати цей процент, що в мене на глухому дні, Уже пішов розплід. В деякий процент в таких вуликах на глухому дні вже пішов розплід. В деяких вуликах ще до Нового року, після Нового року був розплід, потім, звичайно, холодало, я їх розутеплював, матка переставала червити, але був розплід. Якщо взяти процент вуликів на сітчастому дні, ні жодного, в жодному вулику розплоду не було і зараз ще в даний час немає. Ось давайте ще раз порівняємо. Дивились ми тільки що глухе дно, ось сітка дно. Ось дно на сітки. Ось ми бачимо стан. Ось ми бачимо стан. Так, вони зміщені, ну це вони сіли ще так з осені під це вулик з ППУ, під теплу стінку. І на одному місці вони зимують. Всю зиму в ось такому стані. Тому ще один великий плюс, не то, що майже, а якщо порівнювати мою пасіку, тобто якісь кількість вуликів на сітчастому дні, в жодному вулику в них в даний час ще немає розплоду. І зимою не було розплоду. Тому підводимо менше споживання меду, набагато кращий стан зимують, ніякого розплоду ні зимою, ні раннього. А що це означає? Дивіться. Мені це великий плюс. Відсутність раннього розплоду. Мені ранній розплід не потрібен. Просто він мені не потрібен. Кому потрібно, звичайно, там утеплюють, закривають дно сітку чи на глухому дні зимують, утеплюють і ранній розплід, там, матковивідні пасіки, там, хто хоче в цьому сезоні, наприклад, збільшити набагато свою пасіку, то, звичайно, ну, ранній розплід це їм потрібно. Мені не потрібно. Тому я порівню на глухому дні уже деякі вулики погнали розплід, там і серед зими був розплід. Навіть вони у мене не утеплені. Вони у мене не утеплені. Але розплід вони вже погнали. Напоминаю, 2 лютого. На сітчастому дні жодного розплоду немає в жодному вулику. Тому моя особиста думка — це тільки сітчасте дно в зиму. Звичайно, поступово, який вулик ремонтується, який новий купляється. Це тільки сітчасте дно. Набагато. За літо я навіть взагалі мовчу, а зимою спеціально вів спостереження, набагато кращий результат на сітчастому дні. Прекрасна вентиляція, ніякої вологи, мінімальне споживання меду. Всю зиму вони не в активному стані, мале споживання меду, ніякого розплоду. Ось корпусний, звичайно, на глухому дні. Тут, конкретно в цьому вулику, чудовий стан сім'ї. Мед у них ще є. Бокові рамки тут, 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 тут. Тут ще повні медні, повно медні.
Якщо вірити синоптикам, температура з кожним днем буде підвищуватись, тому все, зима, можна рахувати, що вона закінчується. Так, ще декілька слів про утеплення. Це вже мене запитували, коли утеплювати бджіл на весняний розвиток. Як ми бачимо, тут у мене ще в даний час мінімальне утеплення. Ну, це дуже персональне питання. Ну, це для кожному своє. Це залежить від регіону, залежить, що ви в цьому сезоні плануєте робити. Дивіться, мені ранній розплід, я вже сказав, ми говорили про сітчасте дно, я говорю, мені він взагалі не потрібен. Це все пов'язано з роїнням. Тим більше, якщо ви не міняєте кожен рік маток, не ведете якусь селекцію, ранній розплід, ну, це все залежить від вашого медозбору. Сім'я може розвитися, нема медозбору. Це роїння, це все пов'язано з роїнням. Дивіться, наприклад, у вас 5 вуликів, так? У вас невелика пасіка, 5 вуликів. В цьому році ви плануєте ще зробити 5 відводків. То, звичайно, вам потрібен ранній розплід. Чим раніше вам бджола обновиться, нароститься, ранній розплід, ранній відводок потужний. Тому навіть зараз ви його вже можете утеплювати. 2 лютого. Я колись утеплював після 15 лютого. Там вже, ну, 100% пасіка, в кожній сім'ї вже був розплід, я починав утеплювати. Зараз навіть вже, звичайно, там вже зараз є розплід. На сітчастому дні там після 15 лютого піде розплід. Я їх не утеплюю. В перших числах березня. В перших числах березня. Мені ранній розплід не потрібен. Якщо у вас якісь там ранні взятки є, вам потрібно нарощувати, ви там матки виводите, вам потрібно трусити бджолу, чи плануєте розширитись, звичайно, утеплюйте. Зараз 10, 15 лютого я утеплюю в перших числах березня. Мені ранній розплід не потрібен. Ось така моя відповідь. Все. Всім пока, до зустрічі. Скоро підведемо підсумки, як пройшла зима. А зараз тільки можу сказати: чудово. Просто чудово. Всім пока і до зустрічі.